Я дозволяю собі відпочивати та наповнюватися енергією Всесвіту кожен день. Моя цінність безперечна. Моя самооцінка в нормі. Я отримую гідну винагороду за все, що я роблю. Я отримую благо легко. Я маю внутрішній стрижень. Я чесна з собою. Я живу тільки так, як я хочу. Я отримую задоволення від життя. Я лагідно відношуся до себе. Амінь.